шістдесят дев'ятий Арам Балаян, двадцять перший Максим Гутник і четвертий Володимир Понімаскін. Нікос. Роман Башаєв захищає ворота. Гутник. Бондаренко. Низом б'є Бондаренко. Влучає м'яч у стійку.
Балаян.
Передачу. Не доходить між до Міхієнка. Ще одна атака від Нікоса. Бенякін. Залишує. Б'є з лівої ноги. Наліво. Міхієнко. Бондаренко. Бондаренко. Башаєв на мій. Балаян, верхова передача до карної зони. Гутник. Бондаренко. Максим Гутник. Моменту. Ас черговий шанс. Гутник. Башаєв реагує на удар у ближній кут. Добивання від Гутника. Блокує Абенякін. Балаян. Гутник. Максим. Максим Гутник віддає передачу і не забиває. Балаян. Стійка. Та перший фол пішов до пасиву Unknown Sporting. Дмитро Сосоєв готується виконувати він штрафний. Сосоєв б'є. А з лету Абенякін. З лету приклався Абенякін. І зараз він влучив по м'ячу як слід. Але Цеплюк на місці голкіпера. Арам Балаян поверх. Він. М'якота. Прискорюється Даниїл. Даниїл М'якота ще одного відіграє моменту Нікоса. Отже, розпочався другий тайм матчу між Нікосом та Unknown Sporting. Атакує Нікос, М'якота прострілює команда Дмитра Сосоєва у першій двадцяти хвилинці рятувалася від пропущеного м'яча. Але якщо пригадувати, минуло по перерві вже перший фол до пасиву номінальних гостей зафіксовано. Максим Гутник для АС. Гутник віддає Гутник і втрата перед воротами цієї команди Вабенякіна. Міхієнко. Міхієнко, вихід на Башаєва не реалізує. Знову Башаєв грає.
Володимир Панімаскін. Сисоєв. Дмитро. Його, його, його гідно зустрів Арам Балаян, друзі. І, і Башоєв грає Роман. двадцять перший номер Unknown Sporting. Для Нікоса третій командний. Та без сигналу б'є Арам Балаян і гол від Unknown Sporting, від Арама Балаяна. Всередині другого тайму без сигналу. Зненацька застав суперників. Справді і перед е, е, цим е, розіграшем без сигналу щось е, схоже мав на Арам Балаян Нікос. І один нуль. Зараз Башаєв рятує Нікос, добивання і теж Роман. Вільний удар із Сисоєвим. Бенякін влучив у Балаяна. Яворський, М'якота йшов на фол. Але ця атака завершилася голом два нуль. На користь Unknown Sporting. Ну і рефері, в свою чергу, висловить жест про відкладене порушення правил для Нікоса. Всього п'ять фолів у команди Дмитра Сисоєва і суперника Unknown Sporting попереду. Рахунок два нуль. Unknown Sporting. Нікос розіграв штрафний. Кота з лівої. Даниїл виконуватиме Нікос. Біля м'яча Даниїл М'якота, сімдесят другий номер. І низом він не переграє. Продовжується гра після тайм-ауту від голкіпера АС. Ще раз, друзі, нагадаю, після цієї атаки, після цього моменту Віталія Сисоєв по центру Сисоєв пробиває і Абенякін. Абенякін втратив м'яча. Балаян розбиває. Балаян на кіпера. Башаєв виручає. Добивання і вже гол. Ярослав Бондаренко добиває м'яча у ворота. Рахунок стає три нуль. Нікос вже в ході заключних миттєвостей, навіть заключної хвилини чистого часу помчав наздоганяти, виправляти своє становище. Лот у вигляді голів для вогняної команди. Натомість суперник ще в ході контр атаки забиває. Що М'якота і Балаян.
Ну, їх намагаються втихомирити. Звичайно, тут не обійдешся без картки червоного кольору. Кота отримав пряму червону, ще рефері роздає гірчичники. Тільки в бік Ас кілька жовтих. Ну і вже потім дивитимемося. Ну, там вся лава запасних вибігала. Unknown Sporting. Поновлюється гра, дабл пенальті виконує Ас і Ярослав Бондаренко. З десяти метрів він переграє Романа Башаєва. Шість фолів було. Як і Харам Балая. Тут головою. Ратушний забирав Цимплюк. В нього теж, як і так. Антон Хомчак, капітан Unknown Sporting. Сьогодні нарешті звитяга в черговому турі. Перша в цьому сезоні. Перед цим було дві поразки. Перемога над Нікосом Суха чотири нуль. Твої враження після гри доволі сьогодні було емоційно, доволі нервово. В кінці теж був момент. Що скажеш по грі в цілому?
Та мені здається, що з точки зору накалу і того, як ми грали, то це для нас це продовження перших двох ігор. Тому що мені здається, що ми наче, знаєш, як не виходили з першої, з першого програшу, з другого, ну і типу, далі догравали, догравали, і, типу, там, на, на другий тайм заявився Арам і Гутнік, і ми продовжили грати. Тому що фактично і тим самим складом, і якщо подивитись там на, на гру, то десь, ну, ми намагались контролювати. Мені дещо не зрозуміла була гра Нікоса. Я очікував від них трошки іншої, зовсім іншої гри.
Можливо.
Ну, я очікував гру першим номером, а аж ніяк не гру е, з закидушками, тому що фактично, в принципі, ми сідаємо назад, і в нас немає маленьких гравців, які б могли там, ну, не дістати чи ще щось. Тобто тут я здивований був. Але, ну, з точки зору емоційності ігри, мені здається, це їх там стандартна нормальна гра. І, ну, блін, червону людина отримала по ділу, ми свої жовті також отримали по ділу, але, ну, коли тут така двіжуха, то якби хочеться захистити маленького Арама. <laughs> Було.
Маленько?
Ну, порівняно зі мною маленького, а якби. Перемогли, да, в суху. Сподіваюсь, що Дмитро, наш воротар, заслужив як мінімум збірну туру, а можливо навіть і найкращого гравця туру, тому що два дабл-пенальті при рахунку два нуль.
Е, Кукіль навіть не отримував е, кращого гравця, коли три чи чотири відбивав дабл пенальті.
Ну, то ж Кукіль, сказали б, що то засудили, присудили, а ми ж, а ми ж трошки <laughs> відрізняємось від цього.
Все, дякую.
Дякую.
Дякую.